В листопаді минулого року президентом Аргентини став Хав'єр Мілей, доволі радикальний представник правої економічної школи. Тож цікаво, чому він все ж таки обрався і, найбільш важливе, що у нього виходить або не виходить. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, Аргентина справді стала надзвичайно важким місцем для заробітку і взагалі життя. В країні практично не працював чиновницький апарат. Часто політичні партії для того, аби давати якісь заохочування своїм представникам, щоб вони там в комісіях різних працювали і агітували на виборах, давали чиновницькі пости. Це означало, що будь-який державний апарат практично не працював. Держава не виконувала свої функції. Більше того, аби хоч якось допомагати, начебто, як своєму населенню, обиралися не шляхи генерування щось в економіці, формування підприємств, залучення капіталів і створення важливих продукцій, які можна продавати за кордон, а друкуванням грошей.
Гаразд, я хочу, щоб машини функціонували цілодобово.
За останні 2 роки в 4 рази збільшилась грошова маса. Направлялась вона на дотації підприємствам, на дотації комунальних послуг, ну все, що так люблять популісти ліві. Також на дотацію різних пенсій, аби дійшлось максимально до маразму, що імпортери мали максимальні можливості до завозу в країну товарів. А ті люди, які створювали додану вартість і направляли в країну валюту, тобто продаючи на експорт товари, обкладалися місцями податками у 80%. Тобто ніяких стимулів для того, щоб енергозаощаджувати, для того, щоб заробляти на своє життя, для того, щоб взагалі щось генерувати, якусь продукцію всередині країни, не було. Отже, на такому досить важкому становищі економічному, з великою інфляцією в 200 з чимось відсотків в рік, і Хав'єр отримує максимальну підтримку у своєму населенні, тобто своїх громадян. І от зараз він прийшов і вже 4 місяці керує країною. Тож, що він досяг? Це доволі ексцентричний і цікавий політик. У нього навіть собаки названі в честь відомих цікавих економістів, зокрема Лукаса Молодшого. Дуже цікавий, раджу почитати його. Так от, Хав'єр за цей час все ж таки зміг чогось та й досягти. По-перше, він забрав ці податки експортерам, він намагається навпаки їх поставити вище, ніж імпортерів, для того, щоб країна почала заробляти. І вона почала заробляти. На сьогодні профіцит бюджету 2%, а колись був 3% дефіциту. Так, він пішов на те, аби девальвувати песо на 50% в грудні, для того, щоб зменшити розрив між офіційним курсом і неофіційним курсом. Тобто оця популістична політика колишніх владних представників довела до того, що в країні було вже два курси. Це явна ознака нездорової економіки, взагалі, що все дуже Погано в країні. Також Мілею у спадок дався великий державний борг – 260 мільярдів доларів іноземним інвесторам була винна країна, 43 мільярди доларів МВФ. Так от вони вже змогли наростити 7 мільярдів доларів додаткових резервів, а з інвесторами були проведені перемовини. Вони повірили в те, що президент на сьогодні зможе зробити все можливе, аби далі віддавати борги. Тому йдуть на відстрочення платежів і, звісно, на реструктуризацію. Це теж хороші сигнали. В принципі, якщо говорити з міжнародними партнерами, то можна домовлятися і формувати умови для розвитку самої економіки. Звісно, у Мілея не все так просто. Його закони часто не приймаються. В країні був дуже зарегульований бізнес. На сьогодні парламент відхилив ряд таких пропозицій. Проблема в тому, що в нижній палаті він контролює лише 15% представників, а серед губернаторів взагалі жодного немає представника. Від того в нього є проблеми. Ну, на майбутніх виборах він все ж таки має можливості отримати більше своїх лояльних представників в парламенті. Люди йому довіряють. Ще цікаво, він закликав зменшити бюджетні витрати. До речі, оці всі соціальні видатки зменшились на 40%. А сам він літає по світу першим класом з іншими людьми. Так, можна сказати, що якийсь там новий Голобородько, який на велосипеді катається. Але це, напевно, з нашої сторони бачиться не як вистава, а принципіальна позиція. Видно, що людина хоче нарешті налагодити економічні процеси в Аргентині кращим чином. Ну і цьому чудовому чоловіку, який чудово усвідомлює, що ці всі брікси, боротьба із Заходом, ненависть до демократії – це все зло, і він відверто каже і виступає проти нової осі зла, то цьому чудовому, чесному чоловіку, який хоче справді блага своїй країні, ми побажаємо подальших удач. Ну, а ми, в свою чергу, будемо старатися періодично висвітлювати, що там у Мілея. Адже нам здається, що це доволі класний промінчик, бо в світі останнім часом приходять до влади різні мудаки, які починають підривати довіру до того, що ми так любимо. Ми любимо свободу, ми любимо торгівельні вільні взаємовідносини, демократії, право вибору. Це все, по суті, надбання цивілізації, яка змогла взяти великі досягнення і підняти людство на такий рівень, якого не було раніше. І зараз приходять різні мутні представники політичні і починають це все під сумнів піддавати. Нам це дуже не подобається. То Хав'єр справді це така світлиночка, промінчик, який справді може багато чого світу показати. От. Як ми зараз показуємо, що національні країни, де є свідомість і об'єднання, можуть давати по зубам навіть таким ресурсно насиченим країнам, як Московія. А Аргентина нехай покаже, що там, де є можливості до миру на даний момент, там можна робити і економічні дива, рухаючись прекрасним західним розвиненим шляхом. Нехай у Мілея вдасться. Ну, а ми, звісно, багато чого підкреслимо і візьмемо для себе, для того, щоб теж мати своє українське економічне диво. До зустрічі!